Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про галоген, здорове харчування і про котів. І тема нашої бесіди, друзі, це йод. Від грецького іодес, схожий кольором на фіалку. Фіолетовий. Хімічний елемент з порядковим номером 53, найважчий нерадіоактивний неметал, найменш електронегативний із стабільних галогенів, галоген, що найлегше поляризується, найважчий елемент, що трапляється в еукаріотичних організмах. Йод практично в воді не розчиняється і не здатний її окисляти, навіть при нагріванні. З цієї причини не існує йодної води. Але йод здатний розчинятися в розчинах йодитів з утворенням комплексних аніонів. Утворений розчин називається розчином Люголя. Спиртовий розчин йоду можна знайти майже в кожній аптеці. Якщо придивимось уважно до складу, то можемо побачити: Йод відкрив в 1811 році французький хімік Бернар Куртуа. Куртуа займався екстракцією карбонату калію з попелу деревини. Після екстракції в металевому посуді зазвичай залишалася нерозчинна у воді речовина, що вимивалася гарячою кислотою. Коли Куртуа замінив попіл дерева попелом водоростей, він спостерігав корозію металічного посуду. За однією з версій, винуватцем відкриття був улюблений кіт Куртуа. Він лежав на плечі у хіміка, коли той працював в лабораторії. Бажаючи розважитися, кіт стрибнув на стіл і почав зіштовхувати на підлогу судини, які стояли поруч. Після змішання рідин з'явилася хмара синьо-фіолетового пару, що було нічим іншим, як йодом. Протягом кількох місяців 1811 року Куртуа досліджував нову речовину, але змушений був припинити свої дослідження через брак коштів. 1812 року Куртуа спонукав своїх друзів де Зорме та Клеймо продовжувати його дослідження. Зразки речовини також були надіслані Гей-Люссаку та Амперу. 1813 року до Парижу прибули сер Гемфрі Деві з дружиною та прислугою і Майкл Фарадей. Зважаючи на стан війни між Францією та Англією, безпека подорожі англійців була гарантована особисто Наполеоном. Під час подорожі Деві отримав від Ампера зразок нової речовини. 6 грудня 1813 року Гей-Люссак висловив припущення, що нова речовина є або елементом, або оксидом. 10 грудня 1813 року Деві надіслав до Лондонського королівського товариства статтю, в якій описував свої експерименти, а також висновок, що нова речовина схожа на хлор. Гей-Люссакові здалося, що Деві намагається застовбити територію, а французи працюють над детальним описом нової речовини, що призвело до конфлікту. Однак Деві та Гей-Люссак визнали першість Куртуа. 1831 року Куртуа отримає за своє відкриття премію 6 тисяч франків від Інституту Франції. Сподіваюся, що кіт свій відсоток у вигляді кошачого корму з цієї суми таки отримав. Йод належить до сьомої групи періодичної системи хімічних елементів. Формально належить до П-блоку, але не утворює типових пі-зв'язків з іншими елементами П-блоку. У вільному вигляді утворює двоатомні молекули йод-2.
Хімічні властивості йоду. Окиснення і відновлення. Йод може існувати в різних окисних станах, зазвичай від мінус 1 до плюс 7. Легко окислюється при взаємодії з окисниками, відновлюється до йодитного іону йод-. Завдяки відносно високій електронегативності 2,66 йод з більшою кількістю елементів утворює йодити. Солі йодоводневої кислоти HЙ, в яких має ступінь окислення мінус 1. Завдяки здатності атому йоду легко поляризуватися, хімічні зв'язки йоду з більшістю електропозитивних елементів мають зазвичай ковалентний характер. В той же час йодитні сполуки можуть бути окислені до йоду за наявності окисників. Більшість сполук йоду зі ступенем плюс 1 нестабільні. Існує ряд кислот HйО, HйО2, HйО3, HйО4, які можна вважати прототипами класів сполук з відповідними ступенями окиснення. Реакція з сполуками хлору. Реагує з хлором з утворенням багатьох хімічних сполук, включаючи йодид хлору, йод-хлор та хлорид йоду, йод-хлор-3. Ці реакції можуть бути використані для виявлення йоду та хлору у лабораторних умовах. Реакція з металами. Реагує з багатьма металами. Повільно, тільки при нагріванні, утворює йодити металів. Наприклад, реакція йоду із скрученим алюмінієм призводить до утворення йодиту алюмінію. Алюміній йод 3. Реакція з органічними речовинами. Може реагувати з органічними речовинами, особливо з насиченими і ненасиченими вуглеводневими речовинами. Ці реакції відомі як йодування, можуть використовуватися для функціоналізації органічних молекул. Може утворювати комплекси із складними сполуками, такими як амінокислоти та полімери. Це може призводити до зміни властивостей цих сполук та утворення стабільних комплексів. Ізотопи. Відомо 37 ізотопів йоду з масовими числами від 108 до 144. Єдиний стабільний ізотоп йод 127. Радіонуклід нестабільний ізотоп йод 131 широко застосовується в ядерній енергетиці. Йод – хімічний елемент, без якого організм людини не здатний нормально функціонувати. Організм має запаси йоду в щитоподібній залозі, але вживати йод з надлишком не варто. Експерти ВООЗ вважають безпечною дозу йоду 1000 мікрограм, ну 1 міліграм на добу. Основна фізіологічна роль йоду – участь у продукції гормонів щитоподібної залози, тироксина і трийодтироніна, які регулюють процеси обміну речовин в організмі. Хімічний елемент має важливе значення впродовж усього життя, але він найбільш необхідний у період розвитку плоду. Йодовмісні гормони беруть участь у формуванні центральної нервової системи та головного мозку плода і відіграють ключову роль у психоневрологічному розвитку Дитини упродовж другого-третього років після народження. Найзручнішим варіантом забезпечити себе йодом є вибір на користь йодованої солі на вашій кухні. Також хорошими і доступними варіантами додати йод до раціону є морська капуста, оселедець, скумбрія. Джерелом йоду є не тільки свіжа риба і морепродукти. Щоденно кожна людина потребує певної кількості йоду. Доросла людина, наприклад, потребує на добу 150 мікрограм. За все життя людина споживає близько 3-5 грам йоду. Ну, тобто це десь одна чайна ложка. Якщо за декілька днів людина не вживає мікроелемент, організм вилучає сполуку із запасів, а коли вони вичерпуються, виникає йододефіцит. Дослідження підтверджують йододефіцит в усіх регіонах України через недостатній вміст йоду в ґрунтах регіонів України, віддалених від моря, гірських місцевостях, у низці прибережних регіонів тощо. Мільйони українців щодня відчувають наслідки йододефіциту. Наслідки нестачі йоду в організмі людини. І повірте, даний список далеко не є вичерпним. Це відчуття постійної втоми, слабкість, депресія, збільшення щитовидної залози, зоб, затримка росту у дітей, затримка інтелектуального розвитку у дітей, зниження розумової активності у дорослих, порушення обмінних процесів. Загроза переривання вагітності. Навіть незначний дефіцит йоду у жінок під час вагітності спричинює когнітивні порушення у дітей в майбутньому, погіршення пам'яті, слуху, підвищення холестерину, сухість шкіри, втрата її еластичності, порушення роботи кишківника, відчуття холоду, різке зниження чи підвищення маси тіла, набряки, випадіння волосся тощо. У разі аварії на ядерних атомних станціях може відбутися викид радіоізотопів йоду, цезію, стронцію та інших радіонуклідів. Значна частина викидів містить радіоактивний йод або так звані радіоактивні ізотопи йоду, поганий йод. Якщо не вживати заходів захисту, то в такому разі радіоактивний йод дуже легко і швидко поглинається щитоподібною залозою, особливо у дітей, і може призвести до її захворювань. Ну і актуальна інформація. Препарати йоду, такі як калій-йодид, потрібно приймати тільки після офіційного сповіщення про загрозу викиду від штабу цивільної оборони. Оптимальним є прийом даного препарату за 6 годин до впливу радіоактивної хмари. Препарат також є ефективним одночасно з надходженням хмари та через 6 годин після. Пізніший прийом буде шкідливий для організму. Україна є однією з небагатьох країн, які не мають закону про обов'язкове йодування солі. Як свідчить досвід більше 140 країн світу, де дана норма прописана в законодавстві, універсальне йодування харчової солі USI є найбільш ефективним і найдешевшим способом подолання йододефіциту. За даними глобальної йодної мережі IGN, 129 із 197 країн світу вже ухвалили законодавчі зміни для йодування принаймні харчової солі або солі для харчової промисловості. Центр громадського здоров'я МОЗ України ініціює громадське обговорення з метою впровадження законодавчих змін тощо обов'язково для універсального йодування солі. Ви також можете висловитися з цього приводу навіть у коментарях під цим відео. Щасти, до наступних зустрічей. Всього найкращого!
Baby, you.